Людина повинна відчувати, що вона комусь потрібна. Так про свою роботу розповідає лікарка, завідувачка відділення паліативної допомоги Сумської п'ятої лікарні Наталія Кондратюк. Сьогодні, третього лютого, Міжнародний день жінок-лікарів. У цей день двісті років тому народилась перша в історії лікарка Елізабет Блеквел. До неї жінкам не дозволяли здобувати медичну освіту. В день професійного свята з лікарками у п'ятій міській лікарні поспілкувались і наші кореспонденти.
Коли вмирають, я теж плачу. І коли радуються, я теж радуюся. Коли вже привозять, зовсім не можна нічого зробити. Все одно робимо, все одно рятуємо, все одно допомагаємо. Ну, ви ж знаєте, на все Божа воля.
Людмила Стеценко в дитинстві вагалася стати артисткою, вчителькою або лікарем. Цьогоріч буде тридцять дев'ять років, як обрала медицину. Сьогодні пані Людмила очолює приймальне відділення лікарні. Вона та її колеги – перші, хто зустрічають пацієнта.
Ми бистренько його беремо, бистренько встановлюємо йому діагноз і бистренько відправляємо те відділення, яке йому потрібно.
Наталія Кондратюк керує відділенням, яке створили для надання медичної допомоги невиліковним хворим. Каже, що в роботі важливо налаштуватися на те, аби пацієнти не бачили її розпачу. Їх завдання – піклуватися про хворих в останні дні їхнього життя.
Людина не повинна залишатися сама, людина не повинна терпіти біль, людина повинна відчувати, що вона ще комусь потрібна. У мене три з половиною роки була мама лежача, де були покоївки і так далі, де було дуже важко. І я дуже добре розумію, на що я йшла і для чого я йшла. Хто не пройшов по життю випробувань, той не зрозуміє. Саме таке, здавалося, незбагненне, коли навіть людина помирає, рідні дякують. Я кажу, за що? Вони кажуть, а ви не розумієте, що ви нам допомогли зробити.
Пані Наталія розповідає, що не збиралася стати лікарем, але вирішила, що ця професія завжди потрібна. З тих пір минуло майже чотири десятки років, і вона впевнена у своєму виборі, як і її колега.
Ця робота спонукає до постійного самонавчання, ця робота прививає любов до людей, ця робота вчить мудрості, ця робота вчить віри, що ти допоможеш навіть в тих випадках, які стають, здавалось би, неможливими для лікування.
Я дуже люблю свою професію, я дуже люблю своїх е, хворих. Я люблю надавати їм допомогу, допомагати. Коли людина на тебе дивиться молящими глазами, ти для цієї людини можеш зробити все, якби вона виздоровіла і звідси пішла здоровою.